Та чого не очікують курсанти, коли вперше використовують дрон?
Доброго дня, мої вітання.
Гарне представлення, правда ж?
Так, привіт, мої вітання.
Привіт, привіт! Раді вас бачити. Ви сьогодні прийшли не з пустими руками. Е, У вас є дрон.
Так, у нас є один з, е, з безпілотних засобів, скажімо так, оскільки це, оскільки це навчання е, зовнішніх пілотів. Е, власне, вон- е, це, це те, як і відбувається, чим вони, власне, керують. Це один з типів засобів, якими, якими вони навчаються керувати. Ну, скажімо так, е, це F P V-дрон, власне, після навчання керування яким вже всі наступні засоби будуть здаватися абсолютно легкими. Тобто це можна...
Він такий базовий, можна казати, так, фактично?
Ні-ні-ні, це зовсім не базовий.
Ні.
На, так, коли вже людина навчилася керувати F P V-дроном, після цього вона може опанувати будь-що навіть дуже швидко. Чи це буде наземний, е, роботизований комплекс, чи це буде такий дрон простіший, як раніше були весільні мавіки, е, чи це зараз, е, знову розвивається, ще більше розвиваються такі засоби, як крило, ну, літакового типу. Е, лі-, літаком, крилом керувати ще легше, ніж F P V-дроном.
Одразу хочу запитати, скільки потрібно часу, аби навчитися керувати таким мавіком?
Е, тут є певні моменти, оскільки керувати мавіком чи F P V-дроном?
Е, Давайте і так, і так.
Да, гаразд. Для того, щоб опанувати...
До речі, я доповню Дениса, дуже плутанини, так, між Мавіком, еф пі ві-дроном.
Так.
Ну, для мене це взагалі якась така табула раса, чесно вам зізнаюся, тому що дуже багато конфігурацій. Отож, давайте так простіше говорити і доступніше.
Можемо так, можемо дуже просто.
Угу. Так.
Е, Mavic – це дрон, який попередньо прийшов до нас з весільних зйомок. Тобто ним знімали весілля, е, ним літали над яким...
Весільний дрончик.
Так, літали десь над містом, знімали якісь об'єкти, реклами. Це комерційний дрон, який побудований таким чином, що людина з ко-, звичайними користувацькими навиками, е, дивлячись кілька відео в YouTube, почитаючи інструкцію, зможе ним керувати. Тобто це не є складно. Я думаю, що два дні цього достатньо. Подивитися, е, показати як, потримати пульт в руках, розібратися, як воно працює, і типу так полетить, тому що система всередині автоматизована таким чином, що вона допомагає. Ти тільки вказуєш напрям, і куди летіти, він вже робить це сам.
Добре, ми маємо тему «Назад у майбутнє» і, власне, штучний інтелект підготовив до вас представлення. От дуже гарно це зробив Денис Сатановський, який, ще раз нагадаю, дебютує, от, власне, як журналіст, бо насправді він оператор, телеоператор.
Гарно.
Але ми почуємо, яке ж буде представлення від штучного інтелекту. Для вас це буде зненацька несподіванка, тож слухайте.
У серці вогонь, Роман шукає, де його сон, шум лопоте, як пульс, як биття, світ змінюється, а він тут і я. Сигнали летять у простір і час. Хто ми такі, щоб тримати нас. Роман Корпан літає дроном сквозь хмари міста, без перепон. Це майбутнє, воно вже тут. Відчуй цей ритм, відчуй свій путь.
Як вам сюрприз?
Клас, це дивовижно.
Класно, правда ж? Правда ж гарно, хоча дрони, вони нас викликають якісь інші емоції, інші відчуття, особливо зараз, коли йде війна. Але, зрештою, військові, коли запускають дрони і коли вони бачать результат і розуміють, що ефективний дрон, вони точно радіють от так, як штучний інтелект вас представив, правда ж?
Так, це правда. Так, так. Основна ж ціль цього, власне, що м, це можна назвати як коротка рука і довга рука. До прикладу, що коротка рука – це солдат, який, ну, пробачте, вже так прямо говоримо, який з автоматом стоїть в окопі і бачить там на відстані десять метрів, то дрон він вражає на десятки кілометрів. Тобто, що людина, як пілот, може знаходитися умовно в безпечному місці, в закритому приміщенні, в закритому укритті, яке собі побудують на місці, і мати можливість вражати ворога на відстані великій. Тобто основна ціль цього всього – це збереження життя та здоров'я.
А, пане Романе, маю до вас таке запитання. Ви як людина-ментор, яка навчає інших, чому саме обрали долучитися до цього напрямку і навчати інших?
О, це було з самого початку. Це було з самого-самого початку, з середини двадцять другого року, коли вперше, м, був застосований, е, дрон в, в якості камікадзе. До цього це була частина мого хобі. Я, м, е, цікавився мавіками, як, е, також моє хобі було і фотографія. І я був дуже близький до еф пі ві теми. Я вже почав шукати на YouTube відео, я вже знав, як його збирати, я вже почав замовляти запчастини з різних країн, де вони.
Ви ще відтоді готувалися до такої головної місії, правда ж?
Я не знав, що воно така місія буде, воно мені було цікаво і так дуже співпало. І після того, коли я перші рази побачив, що воно, як воно працює, я був один з тих, хто ходив і говорив, питався, хто, чи ви знаєте, чи не знаєте, почав вивчати, позамовляв запчастини. Розібрався, можна сказати, на коліні. Знайшов кілька ентузіастів в нас в місті, які трошки більше щось знали. І ми от якось рак-, якось так. І можна сказати, що дуже пощастило мені потрапити в такі, м, в таке оточення і в такий колектив, де є змога повністю, м, свої якості та здібності використати. Тому що до цього я навчався і працював психологом. Я маю вміння і здатність працювати з людьми, я знаю, що їм потрібно, я знаю, як їх навчити о-, до кожного особистий.
Слухайте, ну цілий комплекс. Ну от, власне, ви готувалися до цієї місії, ще раз наголошу на цьому слові, тому що воно так.
Так, так, це все співпало. Не знаючи цього.
Давайте про вас навчальний центр, так, Денисе, дізнаємося більше. тридцять п'ять днів триває навчання.
Так.
Це такий термін, я думаю, що за який, ну точно, хто з самого старту, з самого такого низів може опанувати ось цю майстерність, правда ж?
Так, так, так. Е, так, власне, тридцять п'ять днів – це середній базовий рівень, достатній для того, щоб людина, е, навчилася не тільки пілотувати. Ну, пілотування в нас займає в середньому навчання. Пілотування займає, ну, нехай скажемо, десять днів – це симулятори до здачі екзамену. Після того ми постійно щодня, е, на відповідних певних, е, полігонах, територіях літаємо по-справжньому, але паралельно і найважливіше – це не просто пілотування, а розуміння принципу, як воно працює. Бо не є проблемою просто летіти, є проблемою розуміти, як воно летить, як воно працює, бо це ж не просто крутитися навколо, потрібно долетіти далеко і донести ще вантаж кудись на якусь певну відстань з певною ціллю, скажімо так.
Як війна змінила дрони? Даруй, що перебиваю, Денисе, можливо, у нас, знаєш, спільні думки у цьому питанні.
Як війна змінила дрони?
Дрони, так.
Чи я б, можливо, сказав, як дрони змінили війну?
Можливо.
І це, і воно ж двосторонній процес, це ж завжди розвиток. Е, на жаль, і ворог постійно над цим працює, вони вдосконалюються, ми потім десь так знаходимо щось їхнє, вивчаємо, е, розуміємо, що вони нового придумали, придумуємо собі таке, або ми щось нове в-, внесемо.
На жаль.
Ну, але основна ціль цього – це зробити так, щоб можна було долетіти якомога далі і донести якомога важче.
Е, Скажіть, будь ласка, як змінилася роль дронів загалом е, у війні за останні півроку? Як ви це бачите?
За останні півроку все більше і більше після популяризації по телебаченню, по ютубах, всюди, де тільки можна було, показували, і дійшла інформація вже до абсолютно всіх, е, із усіх верхів і командування, і з тих, хто був у війську по тридцять років, по сорок, кому це було тема дрони тільки на початках. На жаль, це теж так було, ми з цим дуже багато стикалися. Е, з такими словами, ви літачки свої бавитесь. Тепер вже такого немає ніде абсолютно. Ніхто, ні один військовослужбовець ніякого рівня вже не скаже.
Оце бавлення, оця гра, вона рятує життя. Тому бавтеся, хлопці і дівчата, і не опановуйте.
Так, так, вже. І за останніх півроку от точно, е, відбувся ще один, просто це не такий видимий крок, як був, скажімо, в двадцять третьому році, але тепер вже в кожну бригаду, в кожну частину, в кожен підрозділ втілюються або с-, додаються, е, підрозділи сил безпілотних систем. Це ж не тільки про дрони, там це можна так охарактеризувати простими словами. Це все, чим можна керувати на певній відстані. Тобто безпілотні системи, пілот або оператор знаходиться десь далеко і замість людини якусь певну місію виконує роботизована система якась або механічна система, не маючи душі. Це можна і так. Основною ціллю, знову ж таки, є збереження життя та здоров'я.
Пане Романе, ви знаєте, наші журналісти провели опитування серед містян, як вони сприймають дрони в умовах війни, тож я пропоную це переглянути.
Думки в майбутнє. Відчинена для розмов. Починаємо.
Ще декілька років тому слово «дрон» асоціювалося з красивими відео та розвагами. Сьогодні ж це слово набуло зовсім іншого значення. Для одних це символ війни, а для інших це захист та надія. Тож ми вирішили запитати, яка у людей асоціація зі словом «дрон».
Війна.
Ну, напевно, страх е- і тривогу, і адреналін, напевно, так.
Мені трудно сказати.
А, захист.
Дві асоціації. Якщо наш дрон, то хороша асоціація. Якщо на, нападає російський дрон, то щоб вони частіше падали.
Дрон, ну, до війни мене він викликав, коли просто піднімаєш небо дрон, та й можна щось знімати, якісь гарні кадри. А тепер дрон на час війни – це погане щось, тому що дрон летить, він може знищити цілий будинок. Тобто це для мене погана асоціація зараз з дроном.
Небезпека, як бувший військовий.
Як ви оцінюєте використання дронів зараз в сучасній війні?
Дрони ще рятують нашим воїнам життя на передовій, це важливо.
Найперше, от війна дронів іде, та хай би хлопцям нашим хоч трохи допомагало. Бо вже стрілятися тими автоматами, та й в рукопашний бій, то це вже відстало все. Але краще би вже не було цього всього нічого.
Ну, я гадаю, що це одна з найефективніших, напевно, аспектів зараз в нашій війні, і тому, власне, донатю постійно на дрони.
Ну, я думаю, швидше всього, що на передовій, що піхоті багато краще.
Це і є сучасна війна, тобто дрони – це майбутнє.
Зараз війна дронів. Всі збирають, донатять на дрони, хто може. Без дронів нікуди.
Безпілотники вже стали важливою частиною нашої оборони, але їхнє значення зростатиме і надалі. Технології розвиваються, і дрони можуть змінити не лише хід війни, а й мирне життя після неї. Тож ми вирішили поцікавитись у івано-франківців, яким вони бачать майбутнє використання Б П Л А.
З браконьєрами, боротьба з браконьєрами.
Ну, я б хотіла бачити майбутнє, щоб у нас дуже багато виробляли всього, тому що бачите, як вийшло.
Насправді дуже багато можливих варіантів. Дуже, дуже багато. Доставка, наприклад. Е- можливо, в агрокультурі, тобто там полив або щось таке.
Я не знаю, на що, хіба в сільському господарстві.
Ну, дрони – це корисна штука, вони багато задач можуть використовувати, навіть то саме перевозити якісь матеріали, так, невеличкими кількостями їх можна перевозити. Можна якусь аптечку, пере... ну, типу, в тих самих F P V-дронах, та, для військових цілей. Прості дрони можна навіть просто якась розвідка.
Назад у майбутнє. Назад у майбутнє. Тут і завтра.
Власне, розуміємо, що війна триває, виробництво дронів також конче потрібно з кожним днем. Е,
З кожним днем ми розуміємо, що дрони – це все-таки різні емоції викликають. Так, ми почули вуличне опитування, але нам треба навчатися, нам треба навчатися опановувати ці дрони. І давайте повернемося до цього центру вашого навчального. тридцять п'ять днів. Спочатку йде теорія, так? Тобто до практики не одразу увійдеш.
Так, так. Мгм. Ні, звісно.
Денис, до речі, ти трішки пробував практикуватися у цьому плані. Ну, зовсім трішки, дотично ти був. Які твої відчуття? От, може, просто поділися одним словом.
Важко.
Важко.
Направду важко.
Ось, щоб не було важко, але ефективно, що потрібно?
Е, Починається все з бажання. Якщо говорити про наш навчальний центр «Вітруган», ми побудували програму так і узгодили її з Міністерством оборони України таким чином, що ми вважаємо, що кожен курсант або рекрут, який до нас е, приходить на навчання, він є абсолютно нову- ну, нульового рівня. Тобто все побудовано таким чином, що людина, яка м, нічого зовсім не знає про принципи роботи радіоелектроніки, або не тримала якогось пульта в руках керування, або, можливо, в житті не грала ніколи ігор, тому що значно легше працювати з людиною, яка провела кілька років за комп'ютером, граючи ігри, це значно легше. В них навіть руки, пальці, моторика рук побудована таким чином, що легше навчитися. Але тим не менше, статистично я знаю, що, м, ну, до прикладу, зі ста людей не може літати один. Ну, тобто не вдається. Це швидше <clears throat> фактично сто відсотків.
Ну, фактично стовідсоткова ефективність.
Та. При, при бажанні, при терпінні, при правильному підході можна навчити практично сто відсотків.
І це вже фактично підготовлені пілоти, так, які, які ефективно діють на фронті.
З- Звісно, так, так. Звісно, є, м, є певна специфіка різних підрозділів, які працюють трошки по-різному. І е, коли людина, рекрут, приходить до нас на навчання і знає е, частину підрозділу, куди вона йде, знає посаду, ми маємо можливість більше в ту сторону спрямувати знань, щоб безпосередньо вже прибудучи в свій підрозділ, вже знав основи і бази, принципи, ті, як він буде працювати і що він буде робити. Звісно, так не буває, що після нашого навчального центру людина попадає одразу на поле бою. Ні, це так не працює. Бо якщо говорити про наших рекрутів, вони м, прийшли з цивільного життя, і вони ще не мають е, військово-облікової спеціальності своєї, вони тільки опановують основні базові навички та вміння. Після чого вони потрапляють в свій підрозділ, там вони знайомляться з, м, це називається злагодження бойове, вони знайомляться з хлопцями або військовослужбовцями, які будуть в їхньому підрозділі. Е, Кілька днів є на своїх полігонах, вони перевіряють один одного, хто як працює, як літає, можливо, в стресових ситуаціях, як людина поводиться, тому що це дуже важливо.
Це теж важливо, тому що ж руки можуть тремтіти, зрештою, так?
Так, е, чому Чому добре з нашого боку, наприклад, ми є тилове місто, і в нас є відносно спокійно. Ми маємо можливість оце зранку до ночі, сидячи і навчаючись, знаходитися в спокійному місті. Бо будучи вже там в підрозділі, постійно оце відчуття, що десь щось, ну, зараз може бути не так, або постійно спішити, або ще кудись потрібно відволіктись, тому що роботи там дуже багато. Тут є змога всі тридцять п'ять днів поринути абсолютно в ту атмосферу навчання. Тобто ми от як зраночку досвіда приходимо, починаємо працювати, це атмосфера побудована, ну скажімо, теми в нас всі навколо цього побудовані. І навіть якщо людина нічого не знала, вона щодня, що більше, щодня ми бачимо постійно новий і новий результат.
Ми знаємо, що також у вас навчаються не тільки українці, а також і іноземці. Власне, іноземний досвід, можете поділитися ним.
Тут більше чи іноземним до, е, немає значення, рекрут – це українець чи іноземець. Е, Статистично, як я бачу, бажання долучитися до українського війська приблизно однакове. Вони в себе подивилися біль, страждання, які в Україні, хочуть доєднатися. Хтось з них колись служив у своїх військах і тепер...
Тобто це і є їхня мотивація, так?
Так, так, це і є їхня мотивація. Після того вони йдуть на контракт. Такий він схожий контракт для іноземців, як і для українців. Там, можливо, є якісь кілька відмінностей, я так точно не знаю. Ну, зарплата точно та сама.
Хочемо сказати, що... Даруй, Оксано, переб'ю тебе. Хочемо сказати, що ми транслюємося як на радіо, так і на теле. І, можливо, навіть зараз хтось чує вас, і ви можете пояснити або спростувати певні е, спостереження, думки щодо роботи оператора Б П Л А. Що б ви хотіли сказати цим людям, які, можливо, навіть наживо нас чують?
О, цікаве запитання, як звернутися до всіх, що це, навіть якщо здається, що у вас не получиться, я точно знаю, що получиться. Бо якщо вже думка в, така в голові з'явилася, а чи можу я, можна завжди спробувати.
Тому що можливості не обмежені, і українці доводять, що вони можуть все. Про наземні е, дрони, так, роботизовані системи трішки поговоримо, зовсім мало часу у нас залишилося, але це цікава річ також, тому що і рятує життя, і може доправити пораненого, так, і, і все, що потрібно.
Так. Так.
Будь ласка.
Е, ось, ви попередньо було запитання, як за минулих півроку змінилося, куди розвинулося, якраз, власне, наземні роботизовані комплекси все більше і більше в...
Так. Це, це не крок вперед, а прям такий стрибочок, так?
Так, так, це те. Вони були і рік, і півтори тому, просто
У майбутнє.
Угу.
зараз все більше і більше їх з'являється, нових, нові виробники долучаються, десь щось нове придумують, і в цілому, я вважаю, це неймовірно крута штука.
Власне.
Тому що навіть є ж така, ну, про неї чують всі і знають, одною з найбільших проблем – це зайти на позиції і вийти.
І разом з цим треба з собою щось нести, щось вести. Автомобіль сам по собі, він великий.
Яка максимальна зараз вага? Скільки може роботизована система на даний час?
Оце якраз, власне, немає зараз якогось певного стандарту.
Немає.
Так, от багато виробників, вони всі почали, всі щось нове, і конкретний виробник має певні свої характеристики засобу, які він зробив, власне, на, на роботизованого комплексу. І тут вже важливо підбирати під завдання, які будуть. Тобто, якщо це буде йти група, яка заходить на позиції, і їм потрібно з собою донести щось важке, якийсь вантаж, і потрібна м, проходимість, буде вибиратися такий е, комплекс, який зможе це довести. І от більше, наприклад, їм не потрібно. Ну, умовно, візьмемо там сто кілограм, більше не потрібно. Завжди важливо враховувати, що це все складається з компромісів. Перш ніж щось використовувати, потрібно завдати запитання, що воно повинно нам зробити.
М? Але все ж таки, які основні три кити для ефективного дрону? Це зв'язок, це
Навантаження, зв'язок, навантаження і відстань, дальність.
два і відстань. Що треба, аби Україна перемогла у війні дронів вже буквально у цю мить?
Можливо, що потрібно покращити?
Щоб люди не, не боялися долучатися до теми навіть в розробці, навіть у виробництві, навіть шукаючи, де можна долучитися до виробництва. Коли здається, що я не знаю, я нічого не можу, я, можливо, в дитинстві гірлянду паляв, паяв вдома і більше нічого не знаю, це не зовсім так. Зараз є всі можливості для того, щоб навчитися, долучитися і все, і більше, і більше виготовляти засоби.
Ну і Україна у цьому плані також випереджує, тому що ми намагаємося позбутися, так, китайської залежності, особливо від тих комплектуючих, правда ж?
Так, так, це теж важливі кроки, це виклик...
Наразі це ще проблема.
Проблема, але є певні виробники, які викликають відчуття гордості. Тим, ким ми пишаємось, скажімо, це українськими підприємствами, які спробували, які почали виготовляти українського виробництва компоненти, власне, для будівництва майбутніх або роботизованих комплексів, або дронів, там, чи крила, літаків, всього. Це дуже круто.
Тож плекаємо українське, йдемо до перемоги і також маємо запитання від штучного інтелекту, адже нашою темою розмови є вперед у майбутнє. І е, питання ми будемо задавати за допомогою рулетки, які, яку ми зможемо побачити на екрані. Увага!
Вам потрібно сказати «зупинись» на певній миті.
Зупинись.
Що ж, питання номер два. Якщо ви відповідаєте правильно, е, ви будете молодцем. Що ж?
<laughs> Якщо ні.
Гаразд.
А якщо ні, все одно будете молодцем. Ми вдячні за вашу присутність. Т Р К «Вежа», Денис Тановський, Оксана Дудій. Продовжуємо прямий ефір. Що таке нанороботи?
Нанороботи. Звучить так, наче вони створені з якогось матеріалу, який ще не існує або який ще невідомий нам, простому користувачу, скажімо так. Ну, відштовхуючись від слова «нано», це щось абсолютно нове, новітнє, воно повинно керуватися за допомогою штучного інтелекту.
Нанотехнології.
Щ- Яке воно в мене викликає відчуття, до прикладу, мені хочеться, щоб я точно знав, що завдання, яке я задам нанороботу, він виконає так, як я його задав, а не так, як він собі завважав за потрібне. Оце моє запитання.
Маємо цікаву думку, адже варіантом відповіді є, давайте оберемо щось одне. Варіант Г – роботи для збору даних. Варіант В – пристрої для обробки даних. Б – мікроскопічні машини, які працюють всередині тіла людини. І варіант А – мініатюрні комп'ютери.
Мікроскопічні механізми, які працюють всередині людини.
Що, правильна відповідь чи ні, Оксано?
Вірна відповідь.
Дякуємо за це.
Так, ну що ж, будемо завершувати з вами розмову, але на сам кінець зовсім коротко, так, знаєте, підсумуємо. Все-таки, е, яке майбутнє за штучним інтелектом в комплектації дронів? Треба працювати у цьому напрямку, чи все ж таки...
М, Треба, обов'язково. Треба. Воно значно е, скоротить час е, кількості дронів, які можна випустити одночасно, тому що одномоментно керувати може е, пілот одним дроном. Мені виглядає, що якщо підключити по-правильному штучний інтелект до цього, можна запускати кілька їх. Можна ще поговорити зі тієї сторони, що, м, ну, до прикладу, це можна використовувати як в якості протиповітряної оборони, коли атака відбувається на нас, особливо ця нічна. Є ж певні системи, які відстежують того, що відбувається в повітрі, тобто видно, де летить навіть той шахед. Е, ось. І я думаю, що в такому випадку можна запустити їх п'ять або десять, або двадцять, до прикладу, одночасно. Тобто один оператор правильно їх розкладає, включає відповідний момент, під'єднує їх до одного сервера, і вони вже далі автоматично роблять свою роботу замість людини.
Ну що ж, друзі, гарна відповідь. Працюємо далі, йдемо до перемоги. Все залежить від нас, від кожного з нас. Ну і, Денисе, прощаємося, так, із нашим гостем, хоча можна ще говорити і не одне, не одних двадцять хвилин, тому що є про що, і це розмова надзвичайно важлива.
Так, це правда.
Вам дякуємо за вашу працю.
І вам дякую.
Спасибі, слава Україні!
Героям слава!
Назад у майбутнє. Назад у майбутнє. Тут і завтра.
But look what you did, baby. The world can only end one way. Artificial angels, babe. Baby, that's my world. Baby, that's my way. The final weapon, the final weapon is fate. Everything.